шістнадцяте травня, шоста ранку. Їду на огляд автомобіля Hyundai i тридцять. І, в принципі, з таким вибором автомобіля для Німеччини я його підтримую. Це невеликий податок річний, це економічна дуже машина бензинова, тому що дизель тут беруть тільки для їзди на дальні дистанції, для великих кілометрів. А в даному випадку машина береться для недалеких поїздок, невеликого пробігу. Hyundai i тридцять зарекомендував себе як дуже надійний автомобіль, і тому ціни на цю машину дуже високі. Уявіть собі, сімнадцятого року машина коштує вісімнадцять з половиною тисяч євро. Хоча і з пробігом трохи більше тридцяти тисяч, але все ж, погодьтесь, ціна дуже висока. Говорив про це замовнику огляду, що ціна дуже висока, але все ж він вирішив купувати машину. Ну, при умові, що буде добрий стан. Отож, їду дивитися, наскільки добрий її стан, наскільки той стан відповідає пробігу тридцяти тисяч. Їду попутно до Швайнфурту, забираю з собою замовника огляду, як ми домовились. Він також їде зі мною, будемо разом дивитись цей автомобіль.
Поверніть праворуч на з'їзд. Потім на розвилці тримайтеся правого боку. На розвилці тримайтеся правого боку. Потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Живо вас побачив. <laughs>
Сідайте, поїхали.
Не знаю, як е, ручку дергати, бо вона закрита.
Так, тут незвичайно так зроблено.
Я всього один раз катався на Теслі, то, то таксі в Голландії їх багато.
Ну що, йду дивитися машину. B M W центр, відділ вживаних автомобілів. Ну що там, як вам подобається машина?
Ну так зовні, да.
На перший погляд.
Зовні дуже добре. Колеса є. Стан дуже добрий.
Ну, стан поки що, поки що не вдається щось знайти, якусь проблему і мені.
Стану питань взагалі нема.
Я думаю, що це безпровідна зарядка.
Нема, нема до чого доколупатися. Ну, Schlüssel drin, ja? Окей. Дощ перестав, краще ми її подивимося тут. Тому що всередині все ж не побачиш того, що назовні. Спочатку подивимося зовні. Тут не будемо нікому заважати.
Наче електрична машина, дуже тихо працює.
Ну що, безключовий доступ, електричні з пам'яттю сидіння, панорама, дах,
Дах, панорама, вентиляція сидінь ще має.
вентиляція сидінь, шкіра.
Для Hyundai це дуже шикарно.
Навернута машина так, як треба.
Да.
А круїз-контроль адаптивний чи ні? Я навіть щось не бачу радара спереді. Зараз ще відкрию капот. Нічого немає. Ну, камери є, розпізнавання знаків.
Apple CarPlay має навіть.
Apple CarPlay, це непогано теж. Так. Ні, немає радара.
Ну, взагалі може, може за значком.
А він за значком може бути, так. Да. Ну, в принципі, оця е, на склі широка панелька з камерами, датчиками. Ні, походу, немає радара. Ну що, двигун взагалі працює ідеально. Що, думаю, що треба брати нуль шість номери, проїхатись, випробувати в ходу, тому що
Так. Так, так.
це найголовніше, як машина буде їхати. Мотор, чути, що класний, а відчути коробку, як вона перемикається, як машина їде.
Відчути.
Така машина має їхати як по рельсах, не, не втрачати свою полосу, без керма навіть.
Ну да.
Ніхто тут на її по корчах не їздив.
Все нормально. Оце ті тридцять тисяч пробігу, які не тільки в цифрах, а і в стані нової машини. Заглушу, йду питати нуль шість номери. Так, іду я попрошу номери. Ich möchte fragen Kennzeichen für Probefahrt.
Brauchen einen Führerschein erst. Führerschein?
Ja, ja.
Ja, ja, hab ich da.
Deutscher Führerschein.
Kennzeichen, Deutsch.
<laughs> Ja.
Brauche noch eine Unterschrift.
Okay.
So, dann haben wir den Alexander Hecht.
Ja.
So, komm, ich mach die Schilder hin.
Okay.
Oder willst du die selber hinmachen? Oder?
Selber machen.
Ehrlich? Fürs Video. Ja.
Ja. В даному випадку фірма B M W, і кому попало, вони не дають такі номери. Якщо дати українські права, от він...
То ні машини, ні прав не побачиш.
Е, ні, вони не дадуть просто такі номери.
Ага.
Не всі автохауси дають номери нуль шість. Дають, але не всі. От такі от серйозні автохауси, він сам сяде за кермо, скаже тобі, купиш машину, от тоді, бо вони не дуже довіряють українським правам <laughs> водійським. А в цих такої вже проблеми не буде. Alles okay. Ich brauche zehn Minuten für Probefahrt. Зараз якраз горочка є у нас тут. Ми випробуємо, як коробочка працює. Задня камера тут така якісна. Ховаємо поки що ту лайбу назад. Ми зараз під горочку стоїмо.
Ну да, на камеру не видно, але ж горка така дуже крута.
От, горка серйозна і машина взад не котиться. А саме головне, що вона має рушати плавно, а не дьоргатися. Те, що вона не котиться, це вже клас. Взад на холостих обертах. І при рушанні <laughs> все м'якенько, як бачиш.
Да.
Це вже клас. Тепер в ходу.
Коли з машиною, з коробкою є мінімальні проблеми навіть, то вона під горочку буде взад котитися або дьоргатися. Ну, неправильно буде не, не, не м'яко робити. Хоча Mercedes це класи нової моделі. Дуже погано коробка відпрацьовує. Просто так недороблено.
Угу.
От тут воно все так, як потрібно. Ну, не заділо. Бачиш, так конкретний був зараз такий горб, перепад дороги, да.
Перепад.
Так що не низький кліренс у неї. Ну, чітко перемикається все. Ну що, при доданні обертів все тихенько, все чітко.
Десь так газанути би знайти трасу.
Перевіримо гальма, перевіримо, як вона йде в полосі.
Да.
Так. Рівна дорога ніби. Кидаємо кермо. Бомба. <laughs> Машина йде.
Не, не, не тягне, да?
Ні-ні. Тут у нас дорога повертає. Ну от я без, без керма.
Угу.
Ну, все в супері.
А якщо вимкнути тримання, щоб чи тягне, чи не тягне.
Ні, я, це не було тримання.
А, це не було тримання?
Це, це просто перевірка розвалу, сходження і підвіски.
Вона сама їде рівненько. А.
Бо буває, вдарять підвіску, нова машина, а вона потім буде резину піджовувати, пригати, скакати на...
А.
Ну, буває гармошка така, як там кажуть. І машину вилітаєш на гармошку і її скидає вправо чи вліво.
Угу.
Ну, але це коли пошкоджена підвіска, коли десь влетів на бордюр. Таке буває, свіжа машина і підтягує кермо.
Добре.
Ускоряється добре, прекрасно ускоряється. Тільки що треба не сильно ускоряти, бо можна <laughs> отримати штраф, тут вісімдесят обмеження, а ми сто двадцять лупимо. Треба розвертатися.
Машина поки що не наша.
Ну,
<laughs> Але права ваші.
ну так, я йому сказав, що ми взагалі тільки пару кілометрів, три кілометри, кажу, проїдемо. Але ж ми перевіримо.
Так як потрібно.
Потрібно включити тримання в полосі, чи працює.
Так, і як активувати тримання в полосі тут? Оце, напевно. Стоп. Треба зупинитися, розібратися. Тримання в полосі.
Може, ось це?
Воно отут вмикається.
А. Я
От воно там вже на панель, на приборці видно. Це в нас відстань.
Це круїз, так тоді я розумію.
Круїз, так. Адаптивний круїз-контроль. Де ж тримання в полосі?
Тут немає.
М, обігрів керма навіть є.
Ну, дуже добре.
Обігрів сидінь, вентиляція сидінь.
Вентиляція.
Конкретно навернута машина. Ну, слухай, але <laughs> ну все ж вмикається.
О.
Пробую ще на це сидіння, на сидіння водія. Кермо. Давайте спробуємо.
Приймути.
М, все працює. Все працює. Кермо поки що не гріється, ні, гріється, вирубає. Все працює. Так, так, так. Тримання в полосі. Угу. От він, круїз, де.
Угу.
От.
Да, ліміт.
Так. Ну, їдемо, випробуємо. Напевно, включу я виключу.
Мочі.
А ну-ка, випробуємо ту зарядку, чи вона працює бездротово.
Ну, працює.
О. Будь ласка, як в Теслі все.
сімнадцятого року, але ж достатній розмір для великого телефону.
Вистачає на, на iPhone п'ятнадцять Pro Max.
шість, шість і один. Це Samsung, але бі, бі, Pro Max, да, да, не більше, да.
Ну, Pro Max буде не більший.
Дуже добре, файна така. Не потрібно, закрив собі. Дуже.
Все гарно, все зручно. Взагалі зручна машина, я б сказав.
Да.
Сидіти зручно, їхати комфортно, м'якенька машина, все норма.
Да. Бо це така функція тримання полосі дуже бажана для, для жінок.
Ну так. Тим більше в Німеччині.
Більше не речі.
Це обмеження швидкості у нас. Я не бачив радара спереді, насправді. Там по опису автомобіля є тримання полосі.
Так, так.
Ну, значить, він десь там за значком схований десь нижче. Виходить. Так. Так, зараз будемо шукати. Тут не бачу кнопок, тут теж не бачу. Так.
Не спостерігаю. Так, зараз буду ще. Що тут ми можемо нажати? Це також нема тримання. Ну, тут кнопка абсолютно виключає.
О, traction control.
Ага. Deaktiviert. Ну. Ну, deaktiviert нам не. Ні, ні, то не то. Spurassistent, а тут е, Traktionskontrolle, то не то. Це пробуксовка деактивував я.
Угу.
А тримання в полосі от.
Ось ось це було, ось це.
Ну так, от я включив. І що? І воно має працювати.
Так.
Зараз той traction control так виробив. І.
О.
Оце, напевно, о, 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 о. Просто воно не хоче тут. Зараз. Ніби знайшов.
О, тут є розмітка.
Так, розмітка є.
О.
Не хоче. <laughs> Ні, verfügbar. А чого? Не хоче тут. Ну, на автобані хоче, а чого не хоче?
Ну, можливо, від скорості.
Ні, ні, просто хоче.
Може, внутрі. внутрі.
Та, ну зараз не дуже. Не дуже з дощем треба відкривати мочити. Треба сховатися від дощу. Зараз все підйомники перевіримо.
А, да. Що вони тут? Ну, підйомники всі працюють.
Всі працюють. Так, ховаю я машину. Ну що, йду спитаю, чому не працює?
Можна.
Ти можеш теж вийти з машини. Äh, fährt alles in Ordnung, Getriebe funktioniert gut, alles in Ordnung, aber äh, ich weiß nicht, wie kann aktivieren Spurassistent.
Hab ich mir gedacht. Weiß ich auch nicht, ich bin B W-Händler.
Schade. Ich gefunden diese Knopf, aber Problem aktivieren diese.
Spurhalteassistent. Lass mich mal gucken.
Dieser Knopf hatte äh, Spurassistent, ja, und, und hier, äh,
Das ist Spurverlassenswarnung. Das heißt, wenn du über weiße Linien fährst, ohne zu blinken, dann vibriert das Lenkrad.
aber auch nicht vibriert. Keine Spurassistent, diese, ja?
Weiß ich nicht.
Vielleicht keine. Vielleicht keine haben Spurassistent. Sie schreibt, äh, Moment, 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 erst, oh, Knopf, erst, ne, jetzt nichts.
Da ist, da ist er aktiv, ne?
Der Knopf aktiviert. Und dieser Knopf äh, komplett funktioniert nicht hier.
Das ist, äh, Tempomat.
Bei Straße funktioniert.
Also hier, hier kann er nicht funktionieren. Hier funktioniert er nicht. <coughs> So, machen wir die Tür zu, setz dich mal rein. Setz dich mal rein.
Ja. Moment.
So, machen wir kurz die Tür zu. Ich will mal schauen. Ich muss das mal gucken, weil ich bin ja kein Fachmann für, für Not.
Ja, ja.
Das ist Tempomat, ne? So, das geht natürlich nicht, wenn der, ähm, und hier ist der Abstandstempomat.
Mhm.
Das ist Totwinkelassistent, hier, ne?
Ja.
Hier das und das ist, genau, und das ist, wir fahren mal eine Runde mit Weitermachen,
Blind zone.
Ja, ja.
okay?
Aber äh, hat Interesse Spurassistent oder keine haben.
Ich weiß nicht, Spurassistent, dass der das Lenkrad festhalten, glaube ich nicht. Ich bin tatsächlich, was Hyundai angeht, nicht wirklich gut. Ich hab, ich hab, ich hab mit Hyundai,
<laughs> Ich auch. Nicht, nicht viele Autos äh, diese Modelle geprüft.
ne, das ist Tempomat, Cruise.
Wenn dieser Knopf oben, dann.
Das ist schneller und langsamer. Wir sind zu langsam scheinbar, ne? Wir müssen schneller fahren.
Mhm.
Mode, Limit, Cruise.
Ich, ich habe nicht gefunden vorne dieser Radar. Vielleicht keine Spurassistent, diese Auto.
Ich weiß nicht, vielleicht ist es da oben drin.
Ja, aber alle Kamera, alles.
Aber also Spurhalteassistent. Meinst du jetzt, dass der praktisch äh, automatisch zurücklenkt? Das macht er nicht.
Ja. Alle Auto mit Spurassistent hat äh, vorne Radar.
Ja. So, System aus. Was haben wir da alles? Reifendruck,
Ja.
Fahrassistenzsysteme. Spur, Halteassistent.
Ja.
Standard, aktiver Spurhalteassistent. So.
Spurassistent hatte.
Ja.
Zeigen, ja?
Ja, da war leicht zurückgelenkt.
Ah, das gelenkt ein bisschen, ja?
Aktiver Spurhalteassistent. Das geht mit dem Knopf hier. Das ist C. Reaktionszeit, was auch immer das sein mag. Der hat eine gute Ausstattung. Automatische Notbremse hat er auch. Kollisionswarnung hat er auch. Tempolimit-Info hat er auch. Der hat echt alles. L K S-Spur hat er auch. Spurhalteassistent hat er auch.
Ja, ja, hatte.
Aktiv. Ich habe jetzt mal so eingestellt, dass es aktiv ist. Jetzt fahren wir einmal Schnellstraße mit den Linien.
Ja.
Und dann sehen wir weiter.
Erst muss finden Straße mit Linien.
Finden wir auch. Ganz sicher, ich kenne mich hier aus. <laughs>
Ja.
So, was denn jetzt? Ja. Nö. <laughs> Das macht er selber, guck. Er lenkt, ja, ja, er lenkt, macht gar nichts.
Selber? Aha, selber machen.
Ja, macht das jetzt selber.
Alles funktioniert. Okay, okay, okay.
Also, es ist, ich hab, ja, das ist Hyundai, das ist kein Passat, ne?
Aber <laughs> sehr, sehr schwer. In V W Passat ein Knopf und fertig. Ja, ja, ja.
So, schau, er lenkt, guck.
Geht, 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 geht. Okay. Lenkt. Alles lenkt.
Gut.
Okay, dann zurückfahren Sie. Прекрасно працює все, просто важко вмикається.
Okay.
Я ich sage.
Funktioniert, ne?
Ну що, працює, але вмикається дуже непросто.
Так.
Треба знати, як вмикається. Ну, навчитись треба. Erst muss lernen.
Ja, ja.
Need to be very smart.
Ja.
Yeah, but it's easy. It's not so hard, but you have to, if you go to the bord computer and look inside, and you, you have to, to adjust it that it's running.
Ага. Угу, окей, genau.
But uh, <laughs> The car has everything. This is a full options car.
Yeah, yeah. This is really, really nice car.
When you buy a B M W with these options, you have to pay.
Aber funktioniert echt.
Yeah.
Yeah, yeah.
<laughs>
You have to pay a lot, lot of.
Ja.
Huh?
Yeah, triple price at least.
Yeah. But uh, we have to make a service for this car by Hyundai. But it took time, because Hyundai have not so much.
Я перевіряв вже, поки писали.
А, а.
Ну, ну що, на такій фірмі не буває поганих автомобілів, я вам скажу. Це офіціали B M W, просто це відділення Б У автомобілів Gebrauchfahrzeuge. Поруч офіціали, які продають тільки нові B M W, а тут і B M W, і не тільки. Люди купують собі автомобіль і залишають їм свій старий автомобіль. Ну, в даному випадку автомобіль сімнадцятого року Hyundai i тридцять. Хтось поміняв Hyundai на B M W. Хтось навпаки міняє B M W на Hyundai. Популярна дуже машина Hyundai i тридцять, я вам скажу, в Німеччині. І не випадково це є надійний дуже автомобіль, зручний в керуванні, дуже економічний і недорогий в обслуговуванні, недорогий також е, в оплаті податку. Жирна у цієї машини комплектація, сліпі зони, безключовий доступ, модний скляний дах, автоматична коробка передач, продувка сидінь, обігрів сидінь. Ну, я не знаю, чого тут немає, в принципі. Всі асистенти, пам'ять сидінь. Немає хіба що підсилювача закривання дверей, присосок, як в нас кажуть. А так все є. Практично все. Ну от і все. Огляд закінчено, машина в повному порядку. Всі асистенти працюють, хоча шпур-асистент, Lane Assist не так просто вмикається, треба заходити в меню, там туди-сюди. Ніби кнопку жмеш активовано, а воно ще треба щось там активувати. Ну, в принципі, всі автомобілі з Д В З так мають не просто ті асистенти. Passat, Volkswagen, Audi, там воно простіше. А от в Hyundai ще треба вивчити інструкцію спочатку, щоб це увімкнути. Не відразу <laughs> активували ту систему, але працює.
Зараз напишуть Kaufvertrag, зроблять сервіс повний. Гроші будуть перераховуватись сюди, на B M W Autohaus. Налічкою, як я вже казав, брати не хочуть на таких фірмах. Це нормальна ситуація, коли більше десяти тисяч не хочуть брати готівкою. Якщо комусь з вас потрібен буде огляд автомобіля, завжди звертайтесь, можна оглянути, можна забезпечити супровід по знаходженню автомобіля з оголошень mobile крапка de, з ваших оголошень. Принципово сам нікому нічого не раджу. Ви бачите те саме в інтернеті на сайті mobile крапка de. Ну, можете і на інших сайтах, але це е, краще цього не робити. Краще, щоб не втратити нормальне оголошення, на одному сайті якомусь працювати. Але на сьогодні кращого сайту, ніж mobile крапка de, точно немає. І поки по інших пригати, можна втратити нормальне оголошення. Тому раджу вам все ж на mobile крапка de почаще оновлювати сторінку пошуку щогодини бажано, попередньо вибравши фільтр за останній день. І рано чи пізно знайдете нормальну машину. А з старих оголошень, навіть вчорашніх, ви просто самі собі збільшуєте ризики взяти машину з якимись недоліками. Так, є там і на старих оголошеннях нормальні машини, але в нижньому сегменті цін частіше там є перебрані, а в перебраних ритися це як в смітнику, як нікому не потрібно, то і вам не потрібно. З своєї практики можу там таке вам сказати.
Thank you for everything. Danke.
Okay.
Und wir quatschen.
Bis nächste Auto.
Ja, bis dann. Würde mich freuen.
Ja, tschüss.
Ja? Ciao.